Так, хоче воно калібровки, будемо калібрувати. Спочатку ті параметри, які можемо відкалібрувати підручними засобами. Калібруємо підсрачний електрод. Просить 100 Ом. Їх є в мене. Ей, та вставай. Є, 100 Ом присобачили. Пройшла калібровка, зашибісь. Хоче короткого замикання, ми вміємо це робити, це не складно. На, тримай. 10 Ом хочеш? Так, треба знайти 10-омник. 10 Ом. 10 то 10, які питання? Складніше з калібровкою напруги струму, там треба неіндуктивні резистори. Причому неіндуктивні резистори потужністю 250 Вт. І це є проблема, яку поки що я не знаю, як рішати. 30 Ом хочеш. Точно як моя перша жінка. Що їй не дай, їй треба потім більше. 30 Ом теж маємо. Є 30 Ом. Так був вже 100 Ом. Чого ти мені яйця крутиш? А ось і лігашурні електроди. Конектори їхні з двовимірним кодом, з баркодом. Нам же потрібні з точковим кодом. Ну, але подивимось, можливо, схаває, можливо, піде для калібрації. Один фіксатор виламаний, то не критично. Механічний фіксатор, а тут є електричні додаткові контакти. Або для керування додаткового, або, можливо, є якісь лічильники часу роботи. Виглядає воно ось так. Такий от крокодильчик-пістолетик. Довгий, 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 з такою ручкою. Ручка має декілька органів керування. Є обертання навколо своєї осі, зажимання, розжимання і рух електроду. Другий трошки складніший, є додаткові важелі кнопки. Різки коагуляції, ось дві кнопочки є. І аналогічно. А тепер дивимося на робочий елемент. Ось таке воно довге, десь півметрове. Можна наскрізь залізти в плоть людини. І робочий елемент. Він обертається при потребі. Це не я рукою, це з самого робочого елементу ручки керується. Електрод якийсь видно. Його можна зажати. Причому зажати його можна на постійно або керувати силу зажиму. І всередині, не знаю, чи буде видно, є рухомий електрод для перерізки запайки судини. Тобто судину взяли, заклали, пережали, тоді обрізали і запаяли одночасно. І все, можна жити якийсь час. Хоча воно, можливо, і виглядає досить страшно, насправді це навпаки дуже крута технологія, яка дозволяє зменшити травматизм. Ось видно, електрод рухається.
Сильно зменшує травматизм при оперативних втручаннях і полегшує, зменшує час реабілітації. Сьогодні показую красиве і незвичайне. От такі от резистори 50 Вт, 1 кОм. Їх мені потрібно було для калібровки медичного обладнання. На жаль, вони не справляються, вони перегріваються, страшно димлять, смердять, з них валить дим і не встигаю зробити потрібного мені. Спалив отакі 50 ватні, тому вони йдуть геть в сторону і приїжджають, в принципі, доволі унікальні речі. Ви такого ще не бачили. Це є напівпровідникові резистори. Ота оцяцька є 50 ватною. Такі мацьобства, керамічна основа, напівпровідник, підуть на термопасту, на великий радіатор. Будемо їх прижимати і будемо пробувати відводити з них. Крім того, вони є безіндуктивними. А це, до речі, є одною з важливих вимог в калібруванні даного медичного обладнання, з котрим ми будемо мати справу. Тепер їх треба присобачити якось на радіатор, забезпечити їхнє кріплення і якісний тепловідвід. Працюємо. Пригостив мене добрий чоловік чудо-прибором, бо я вже свій тестер три рази палив і нічого з того діла не виходило. А з трансформатором струму мені ніц не вийшло. І тому пробуємо з людським прибором калібрувати. Так, значить, що воно нам хоче? Current calibration, adjust until the current reach 50 мА. Так, але це йде куди? Це не зрозуміло, куди йде. Connect monopolar. Так, значить, все правильно. Значить, це має бути Current calibration. Connect shorting cable across the LigaSure 1. Ага, все правильно, лігашура підключена. Отже, продовжаємо продовжати. Тепер нам треба накрутити 50 мА. Чи воно його буде бачити? Воно нічого не бачить. Тестером я ловив. А прибор нічого не бачить. А чому? Пробуємо відкалібрувати напругу. Для того зібрані резистори безємнісні, напівпровідникові. На радіаторі підключив, скомутував. 1 кОм резистор підключений. І нам потрібно виставити 50 мА. Бачить щось, нічого не бачить. Калібровка. Вона найбільше крові в мене п'є. Тому що не вдається це просто так зробити. Зараз спробуємо калібрувати сканери.
Всі раз, два, три, чотири сканера будуть калібруватися. Калібруються вони по-різному. Є маркування з баркодами, є маркування з крапками. Лігашури з крапками нема, тому пробую обманути. Так, please place a ligature instruments with a dot code pattern ligature port 1. От якраз так і почнемо. Лігашура перша і паттерн з крапками. А ну, пройдемо сканування, обманемо його чи ні. Чекаємо на результат. Ніхто вже тими лігашурами з крапковим маркуванням не користується, воно застаріле. А от прибор відкалібрувати мусиш мати. Ну не купляти ж цілий інструмент, ось такий дорогий, складний, для того, щоб просто зробити калібровку. Пробуємо обманути, подивимось, чи вдасться. Так, with the dot code, pattern LigaSure 2. Поки що нічого не каже, але це ще не значить успіху. Другий порт, пішли. Ток медленно потек по проводам. І без от простої калібровочки, якою ніхто не користується маркування, пристрій не буде працювати взагалі. Будь мудрий. Ну, давай, не підведи. Чорна ізолента на білому папірчику. Fail. Цікавий момент. Змінив розмір і розміщення крапок трошки і отримав проходження тесту по одній лігашурі. По другій вийшов знов в помилку. Буду зараз експериментувати, домучувати. Ура! Є! Пройшов тест лігашури, обманув буржуйську техніку. Одною проблемою менше. Тепер залишилося розібратися з калібровками. Де воно є? Сканер є. Сьогоднішнім числом. Файно. Тепер залишилося розібратися зі струмом і з напругою по калібраціях. Ми вже знаємо, що токові кліщі не працюють, не беруть. Знаємо, що тестер я вже пару раз спалив, мені не вдається контактним методом. Зараз замовив трансформатор струму високочастотний. Буду міняти баластний резистор, перераховувати і пробувати калібрувати. Це остання спроба буде. Взяв високочастотний трансформатор струму 1 до 1000, навантажив його на резистор і відповідно рахую параметри. Рахую по мілівольтах на осцилографі, тому що ні токові кліщі, ні тестери на частоті 400 кГц нічого не хочуть міряти, на жаль. Ось так воно виглядає на осцилографі. Дивимося True RMS значення, виставляємо. Має бути, до речі, 750, треба збавити трошки.
От є 750. Так, переходимо на наступний, на 1 ампер. Це нам відповідає приблизно 1,5 вольта по таблиці. Діапазон переключили і поїхали до гори. 1,5 вольта. Частота от 470 кГц. 49, 50 є чітко. 2,5 ампера тепер нам би мало відповідати 2,5 ампера 4 вольтам. І так продовжуємо. Ось так виглядає графік залежності напруги від струму при різному навантаженні. Видно от різні резистори навантаження і відповідно крива графіку. І хоча це самий чутливий датчик, який я знайшов, 1 до 1000, видно, що він розрахований на замір струму від 1 ампера приблизно. А мені треба ловити соті, мені треба 50 міліампер зловити і далі 50, 100 і так далі. Я пробую то рахувати. Беру, щоб був зазор більший навантаження в районі 1-2 кілоома, але мені не вдається, тому що на малих струмах осцилограф ловить завади, а на великих не зберігається лінійність. Одним словом, я не можу забезпечити лінійності на великих резисторах навантаження. І в мене калібровка ніби як проходить, прописується криво, струм раз пройшов, але мені видало, що я неправильно це зробив, повторити не можу, вже 5 разів пробував. З напругою взагалі не можу пройти калібровку і, напевно, буду здаватися. Треба все ж таки брати нормальний прибор, котрий зможе це зробити більш точно і правильно. Вольтметр ніхрена не міряє, токові кліщі на 400 кГц і вище ніхрена не міряють, пробував різні, відповідно маю тупік. Тому курку нарізати не будемо цього разу. Зробив, що міг, далі поїде в Київ, є фірма, яка каже, що вміє це робити. Подивимось, якщо буду знати долю приладу далі, то обов'язково доведу до відома. А так в домашніх умовах мені, на жаль, не вдалося. Чи то закінчилось терпіння, чи обставини не сприяють. Якось так.